Христос воскрес, воістину воскрес! Лиш тільки Він усіх людей спасає. Нехай у ці святкові дні чудесна звістка по усій землі лунає. Христос воскрес! Ніякі темні сили у гробі його стримать не змогли. Даремно сторожа цілу ніч стояла, наш Бог всесильний все перемогти. Воістину воскрес, і сумніву немає, хай лється спів і проповідь свята. Він переміг, нехай усі пізнають, що Бог керує смертю і життям. Христос воскрес! Радійте разом з небом, нехай співає серце про любов Христа. Він все зробив, щоб ми були щасливі, родився, помер, воскрес третього дня. Христос воскрес! Нема його у гробі, Він жало смерті переміг навік. Живий наш Бог! Ми віримо, що також і з ним воскреснемо у царстві всіх святих. Воістину воскрес! Його я бачу у кожному новому дні свого життя. Він є моя надія і спасіння, Він воскресіння і моє майбуття. Христос воскрес! Радійте усі люди, бо вхід відкрився нам у небеса. Прийміть Христа, воскресніть з Ним сьогодні. Я вам бажаю з Богом вічного життя. О, як же добре із Христом нам жити і вірити, надіятись, любить. Нехай Його чудове воскресіння завжди у вашім серденьку горить, щоби коли Христос прийде у славі, зміг кожен з нас почуть Його слова. Ти вірний раб, війди в мої оселі, тебе чекає вінець вічного життя. Амінь.